Всім привіт, друзі! Сьогодні на Дніпрі, на острові Тарас, Костя.
Привіт усім.
<laughs> Будемо пробувати ловити судака, щучку. Зараз розставимо палатки і будемо потихеньку збирати спінінги. Поїхали! Палиці вже зібрав, це Прорекс Дайва і кінчинчик. Палаточку вже встановили. Тому потроху зараз хлопці будуть теж <laughs> ловити.
Пароть.
Тільки прибули з хлопцями на острів, і такий дощ, вітрюганіще починається.
Це капець.
<laughs> А, лодки повзлітають.
Лодки будут вот так летать.
<laughs> Нічого, палаточка стоїть. Якщо що, то сховаємося. Вона не промокає. Все, хлопці вже пішли, і я теж виходжу на воду. Вже так он сонечко пробивається, тому стартуємо. Я на воді. Ну, погодка, звісно, підкачала трошки. А нічого, напевно, теж половимо непоганих окунів, а може ввечері будуть і судачки. Тому будемо впиратися. Добрались до місця і зараз спробуємо ось такий дагер. Є, рибинка. Перша. Хлопці теж он кидають, а я вже піймав. Такий матросик непоганий. Можу вам сказати одразу, куди під лодку пішов. Ух ти! Ганяє, круги наворачує. Ось такий ось красунчик. Ох, непоганий. Ось і він. Дагер знов працює. Зараз відчепимо його. Ось такий ось красень. Біжи. А приманочка і доволі таки жирний кабан. Ого! Це добротний окунь. О, як плавник он підняв. І нирнув. Іди сюди вже. О, ні-ні-ні, не, не під лодку. Що ви всі під лодку ниряєтесь? Ой, хороший.
О, та ти що? Краса! Це вже розмір побільше і схопив одразу на падінні. Тише, тише, ось такий ось красавчик. Ух, супер, друзі. З вас лайкосик, коментар. Кому подобається риболовля, підписочка. Пускаємо його. Біжи. Далі стали вже судачок маленький, он показують. <laughs> Молодці. Повітряна тривога почалася. Ех, ну нічого. Окунці клюють, хлопці судачка навіть піймали вже. Опа! Оце покльовочка була. Та ти що? Оце окуні дають рибацький адреналін. Тим більше спінінговий. Це взагалі класно. Невеличкий. Оце вже. Ну, все одно приємно дуже. Випускаємо його. Пішов додому. Хлопці за підсакою пішли. Когось злапав. Оп, і я теж піймав. Оп, підсаку взяли. Не взяв з першого разу. Напевно, добряча рибинка там в них. І я тягну когось. О, у мене матрос. Невеликий. То хто? Судачиня? А у мене окушеня. Ось таке ось. Роз'їло, поставимо ось такий ось ізік. Спробуємо його. І закид. Хлопці там надибали судачка. О, тичок був. І є. Рибка. Поки я там ногу чесав. І до куса комара. Що, зійшла? Був конець. А може є ще? А, є, він на мене йде. <laughs> Розбишака. А, так це зовсім малий. <laughs> Ось такий на мене йшов. Це зовсім маленький. Ось такий ось.
І є. І сидить. Вже майже під лодкою. Клюють. Ну, невеличкі. Ось такі ось. Зовсім щось розмір менший і менше. Один глаз щось у нього мутний такий. Десь пошкодив. Ось такий ось. Вже без хвостика. Рибка, спробую так. Клюнуло навіть без хвостика. І це ж матросіна. Хвостика нема, а окунь є. <laughs> Ну, такий доволі непоганий окунець. Ось такий ось. Гарнюня. А хвостика ловив без хвостика. Все одно клюють. <laughs> Клас. Додомку. Оце окунь увалив, поставив свого улюбленого фата. І одразу біля лоточки. Аж мальок розтікається. Ох, кабан. Ні-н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 і. Добрячий. Води кругами. Та ти що? Арбуз. Саме натуральний арбуз. Іди сюди, йди. Досить вже битись. Оце арбузина. Це такий добротний окунець. Зіон Фатош. Майже та в шахті повністю. Делікатно витягнемо. Ось такий ось. Зараз зважимо його. Подивимось, скільки важить. Стоять кілограми. І зараз його зважимо. Скільки він важив у нас? п'ятсот дев'яносто грамів. Ось такий ось гарний окунець. Супер! Випускаємо його. Все, пішов. О, який тичок був. Ну, доїсть.
Є матросик поставив. А може і не матрос, поставив Мікі Мауса. І хтось хапнув. Такий добрячий. Що ви всі? Ні, вроді матрос. Та що ви під лодку всі прете? Ой, та гарний. О, зійшов. Ну, був добротний. Хлопці вже теж тут. О, є судачишка. Поставив дагера і є рибинка. Вже так потроху темніше, но не так активно клює, як вранці, но все одно клює. Еч, он такий он. Оп, і пішов. Молодець. Відцепився. Певно, там он взяли судачишку. Так, судачиня. Невеличке, але судачиня. Голодний був такий, заїдав. Раз промазав, другий раз промазав. На... Ого, на третій раз вже попав. Це матрос. Непоганий. А ні, не дуже непоганий, але бойкий. Ось такий ось. Фатіка поставив. Фатіка поставив і є. І впав. Біжи. Вечір дуже рідко клюють, але все одно клюють. Все одно приємно. Он такий он. Невеличкий. Ось і він. Зцепимо і відпустимо. Пішов. Так, башкою маше окунь. Щось судака сьогодні не видать у мене. Тільки окуня. І ще трохи часу є. Ось такий ось. Трохи покрупніше.
Ось. Друзі, вже темніше, починається дощик, тому пливемо в табір робити уху. Чагиря тут, коли паводок був, попідмивало берега. І ось такого ось наваляло дерев, острівці, і глибина тут, до речі, така немаленька, і течія. Соми тут точно живуть. Вже з хлопцями варимо ушицю. <laughs> Ну, судак, окушки,
Ушиця в ділі. Поки ще чекаємо, коли закипить.
Тарас он сосиски жари. Ну, буде смачно. Ось так ось виглядає ушиця. Ну, смачно. Бульйон смачний. Доброго раночку всім. Цілу ніч було мокро, сиро, <laughs> прохолодно. Як он? <laughs> Костян. Спа- Спальники у хлопців он мокрі.
Нормально, нічого. Але
Ну, да, всередині нормально.
сухі, все добре. Боти.
Ти ж, Тарас, на лодці спав, <laughs> теж мокре все. Ну, в палаточці нормально так. Будемо збиратися та вирушати за окунем, щукою, судаком. Хоча б перекусимо. Раз сьорбнемо ушиці і на воду. Випливли, друзі, попробувати судака та щуку крупну на ямку. Ось такий ось гамблер, спробуємо одразу. І може і клюне. Перепливли на старе містечко і вже хтось клюнув. Доволі таки непоганий в траву йде. Зараз його вивалим очим. Це у нас вроді окунь. Хлопці стоять. Чи судак? Судак. Судак. Невеличкий. Ого, попер. Судачия. Клюнуло. Ось такі ось невеличкі. Ну, який злюка. Прям злюка. А? Ось таке ось. Біжи. Є, це окунь. Ось такий ось. Невеличкий. Додому.
Є. Заїв так прям. Ух, ту башкою маше. Це таке поросятко. Нормальне. Опа. Да, це добрячий окунець. Опа. Ось і він. Хороший дніпровський окунь. Випускаємо красунчика. Пішов. Ще є один. Такий непоганенький. Башкою маше. Конкретно. Куда в траву ви прете, блін? Знов в траву став. Він. Якісь у нього лічинки на голові он. Завів в траву і на підбородку то ж якась живність незрозуміла. <clears throat> Що такий добротненький арбузик. Тихо, тихо, тихо. Ось такий ось. Давай повикабелюйся трошки. Є. Клюють, але вже або погода після дощу, або щось не так. Бо дуже слабенько клюють. О, Тарас он тягне рибину. Судачишка. Невеликий судачишка. <laughs> О! <laughs> І Костя нанив. <laughs> Нанив. Каже, нічого в мене нічого не клює. <laughs> Ще є рибинка. Це ж окуня, ну дуже слабенько щось. Атмосферний тиск на нього влияє. Ну, потрошку їсть. Ось такі ось. Оп, і зійшов.
Димон, наверное, постеклел, говнеца под...
І є. <laughs> <laughs> Ого, це такий непоганий. Оп, зійшов, молодець. Тікай додому. Сонечко тільки вийшло. Трохи краще почало клювати. Так башкою маше. Опа. А ось і він. Іди сюди, іди. Ось такі ось. І теж он якийсь у них на лбу он, якась живність, такі як якісь жаби чи якісь. Щось таке цікаве. Повзає. Біжи. Поставив фата улюбленого і на фата клюнуло. Теж не дуже великі, але все одно приємно, покльовки постійні майже стали. Заради їхніх покльовочок побалдеть саме то. Уху ми вже зробили, поїли, тому риба нам не потрібна. Би судачок, то взяв би поїсти додому пожарити, або тут пожарили б додому. Оп, і добрав. Добрав.
Рыба есть еще на острове?
<laughs> Не знаю. О, і є. Іди сюди. Ось такі ось. Ого. Ого, пре. І в траву хоче. Ні, друже, в траву ти не підеш. Іди сюди. Ось така ось лярвочка. Фіолетовенька. Ай. Ось такий матросик. Ось такий ось. Біжи. Є. Теж на лярву клюнув.
Арбузики клюють. Давай, відчіпляйся. Ось такі ось. М? Додому. Конець. О, і отцепився. Молодець. І лярву откусили. <laughs> Нема лярвочки більше. Поставимо щось інше. Друзі, кльов трохи затихає, тому будемо двигати до лагеря. Поставив, таке вже обірване було. Поставив, якийсь він такий колір в нього странний, невиражений. Поставив на одному гачку остатки від рибакльового силікона. І ось такий ось матросик біжить. Ну що, друзі, будемо завершувати риболовлю, вже сматуємося. Кожен рибку піймав.
Всі піймали.
<laughs> Да, всі рибинку зловили. До наступного цікавого відео. Па-па.